Чому ми все-таки відносимо Гоголя до української культури? Адже це великий російський письменник, один із творців новітньої російської прози і драматургії. І, по-перше, Гоголь не був один такий. Все покоління його батьків, дідів, а може й прадідів, асимілювалося до російської імперської дійсності, входило в склад російського дворянства і вживалося в російську культуру. Було багато письменників, українців за походженням, які жили в Росії, в Петербурзі переважно, писали російською мовою. Що відрізняє їх від Гоголя? Тут можна прямо сказати, Гоголь належав Україні не тільки за вихованням. Він належав Україні за тими образами, за тими глибинними прошарками, сферами його мислення поетичного, яке і давало йому можливість писати красиво, писати глибоко, писати розумно.